Вітаю вас, друзі! Понеділок, вечір. Я Олексій Ляшенко. І як ми вже звикли, я хочу... Та я починаю з добрих новин, з класних хороших новин, з хороших новин, які гріють серце. Наш Генштаб підтвердив, що вони взірвали російського генерала Фаніла Сарварова. В Москві вибух стався сьогодні. Відбулася детонація саморобного вибухового пристрою. Наші хлопці, наш Моссад, наші гурівці, вони роблять е, взривні прилади там, на місці. Вони не ризикують більше нічим і ніяк не возять, не перевозять, роблять там. І взривають Сарварових отаких. Так от, відбулася детонація саморобного вибухового пристрою, закладеного під автомобілем Сарварова. Слідчий комітет так званої страни чотириста чотири Росії відкрив кримінальну справу. Та засуньте ви собі в задницю ту кримінальну справу. Сарваров був генерал-майором Збройних сил Російської Федерації, пов'язаним зі структурами оперативної підготовки та планування. В добрий путь, ні, в поганий путь, в недобрий путь, останній путь. Купуємо книги Євгена Буцика «Ціна рабства». Посилання на номер телефона і на автора цієї книги в опису. Опис під відео, кожного відео. Є там його номер телефона, дзвоніть, купуйте, будемо разом. А тепер я хочу поговорити от про те, що зараз нагнітається, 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 вливається в вуха, вливається в мізки та взагалі вливається скрізь. От якби Порошенко був, війни б не було, якби Порошенко, та він герой, та він сміливий, та у нього команда, та у нього фахівці, та це ж Порошенко, та це ж таке, це ж таке був, був, був рядове, стало генералом, повісив собі погон, потім зняв, коли стало з нього сміятися. А я хочу, щоб ви подивилися нагально. Не Ляшенко бреше, не Іванов там, чи Петров, чи Сидоров, чи, я не знаю, Уваров, Заваров, Переваров, чи, я не знаю, Мілевський бреше, чи вони щось видумують. Ні. Це те, що всі бачили. Ось ці відео. І це все знають всі. Але чомусь частина українців продовжують зраджувати і продавати свою Україну. Ну, можливо, вона не їхня. Ви знаєте, частина українців зраджувала Україну при Богдані Хмельницькому. Зраджувала.
При Мазепі частина українців зраджувала. Потім при Суворові, коли був Суворов, гетьман, по-моєму, Разум, Разумовський був, да? Тоді зраджував. Частина українців зраджувала Україну в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятих роках. Частина українців зраджувала Україну в дев'яносто першому році. Частина українців зраджувала Україну в чотирнадцятому і зраджує зараз. Я не хочу навіть розбиратися, чому вони зраджують. Вони такі. Вони хочуть, це їхнє життя, зраджувати Україну. Їхнє життя не підтримувати українців, не підтримувати державу, не підтримувати незалежність, волю, не підтримувати тих людей, які цю волю очолили у виборюванні. Не підтримувати свою армію. Якщо ти не підтримуєш командування армії, ти паралельно, не те, що паралельно, ти просто тоді не підтримуєш і армію, якою командує це командування. Ось давайте подивимося два відео і потім просто їх порівняємо. Давайте подивимося відео, яке було записано о дев'ятнадцятій нуль нуль двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року президентом, Верховним Головнокомандуючим Володимиром Зеленським біля Офісу президента. Ось це відео.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу Президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде й далі. Слава нашим захисникам, слава нашим захисницям. Слава Україні!
Тепер давайте подивимося, що роблять ті зрадники і ті поганці, які не хочуть волі України і які не хочуть, щоб Україна чинила спротив, які хочуть жити під ігом Московії, Путіна і всіх тих якутів. Вони з'їли Єрмака, вони з'їли Шмигаля, вони їдять Арахамію, вони їдять Подоляка, і вони просто готові знищити фізично, здати, продати, передати президента України Володимира Олександровича Зеленського. А ці люди, ось ці люди, вже з чотири роки роблять все, щоб Україна залишалася Україною, щоб Україна була державою, щоб Україна була суб'єктною. Але частині українців це не подобається. Вони хочуть навпаки. А хочуть вони ось цього, ось цього президента і ті дії, які робив він і його підлеглі. Слухаємо це відео, яке було записано п'ятнадцятого лютого п'ятнадцятого року, коли президентом України і Верховним головнокомандувачем був Петро Порошенко. Слухайте це відео.
І в якості першого кроку я віддаю зараз наказ Збройним силам України, Національній гвардії, підрозділам Міністерства внутрішніх справ, підрозділам прикордонної служби, підрозділам Служби безпеки України припинити вогонь. нуль годин п'ятнадцяте лютого. Дякую. Прошу доповісти про виконання наказу, пане голово.
Пане Президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України. З нуля годин п'ятнадцятого лютого припинити застосування усіх видів зброї в районі проведення антитерористичної операції на території Луганської та Донецької областей. Застосування зброї здійснювати з дозволу керівника антитерористичної операції, керівників секторів у випадках здійснення противником атакуючих штурмових дій наших підрозділів, нападів, обстрілів, спроб захоплення озброєння і військової техніки, прицільних обстрілів опорних пунктів, бойових позицій військ, ведення огню по державним об'єктам, житловим будинкам цивільного населення, контроль виконання домовленостей покласти на керівника антитерористичної операції у взаємодії з спільним центром з контролю і координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін та спільною моніторинговою місією О Б С Є.
Тут командуючий тут сейчас есть. Да? Хотела, чтобы ему доложили.
По кожному факту порушення режиму припинення вогню в зоні відповідальності військової служби правопорядку проводити розслідування, у разі потреби залучати правоохоронні органи України, головному оперативному черговому, довести до визначених органів військового управління сигнал штиль тридцять п'ять п'ятдесят три на припинення вогню. Керівнику антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей, керівникам секторів доповісти про отримання сигналу та організацію його виконання. Доповідь закінчив. Керівник сектору А.
Керівник сектору А. Сигнал отримав, приступив до виконання.
Керівник сектору Б.
Керівник сектору Б. Сигнал отримав, приступив до виконання.
Керівник сектору С.
Керівник сектору С. Сигнал отримав, приступив до виконання.
Керівник сектору М.
Керівник сектору М. Сигнал отримав, приступив до виконання.
Пане Президенте України, Верховний Головнокомандувач України, керівники секторів в зоні антитерористичної операції отримали сигнал і приступили до його виконання.
Я також віддаю наказ представнику України в спільному центрі контролю координації питань припинення вогню генерал-майору Розмазніну забезпечити ефективний контроль за режимом дотримання вогню у визначених секторах. Хочу наголосити, що по всіх секторах, особливо звертаю увагу по Дебальцевському плацдарму, ми запросили представників О Б С Є спеціальної моніторингової місії, яка має забезпечити моніторинг і верифікацію режиму припинення вогню, представників Спільного центру по контролю координації питань припинення вогню, негайно вирушити в Дебальцево Переконатися, дорога розблокована і забезпечити ефективний моніторинг, верифікацію і контроль режиму припинення вогню.
Послухали? Якщо в першому відео президент України Володимир Зеленський каже: ми тут, ми воюємо, ми захищаємо, ми боремося, народ наш тут, Збройні сили наші тут, ми разом, захисники, захисниці наші тут, то в цей час ось це президент колишній вивозив скарби свої у Львів. Ну, ну вже ви не знаєте, що перші три дні Петро Порошенко каравани відправляв у Львів з картинами, з брильянтами, з золотами, з грошами. Всіх рідних вивіз у Львів. І його подопічні це робили. Ну згадайте, що було в Києві в лютому на початку березня. Всі тікали. І оці журналісти, кравці, ткачі і все інше, лазури, мазури, де були, де вони всі були? Хтось з чоловіків в жіночих монастирях ховався, хтось взагалі в села позаїжджав, всі тікали. А президент Подоляк, Шмигаль, Єрмак, Арахамія, як би я не відносився до них усіх. Є питання до всіх, але вони були тут, і вони зараз тут. Але з'їдені, їх мелять, мелять, перемалують. Разом з Російською Федерацією, разом з е, частиною Сполучених Штатів. Їх просто от, от колотять. Ну, йдемо далі. Закрили цю тему. Тема інша. Ось же ж Петро. І що тоді було п'ятнадцятого лютого, коли він сказав припинити весь огонь? В односторонньому порядку, увесь огонь, весь все. Ми не стріляємо в русських, це наші браття. Я так думаю, що він так вважає і зараз, і тоді так вважав. Це після того, як він підписав другий Мінськ. Розумієте? Був перший, це другий. І в цей час, хто були його соратниками? Давайте просто подивимося. В цей час його соратниками були голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко, якого чомусь знову обрали в парламент. Він сидить в блоці Юлії Тимошенко, який нічого не зробив, який разом з Аваковим їздили в Крим і не затримали Януковича. Взагалі, що робив Валентин Наливайченко на той час? Не зупинив шаровар, не повстання, ні, не шароварне, вибачте, Лаптєве повстання в Донецькій області. Лаптєве повстання в Донецькій області. Не зупинив цей Валентин Наливайченко. Далі хто його сподвіжник оцього Петра Великого? Василь Грицак. У чотирнадцятому році перший заступник голови ес бе у, керівник антитерористичного центру ес бе у. Це той, який возив мішки грошей Захарченку і передавав на налічку, який співпрацював по завданню Порошенка і Медведчука. Ось другий Соратник. Ну, Петро Порошенко, звісно, був президент Верховний Головнокомандувач. Далі у нього був Олександр Турчинов, голова Верховної Ради, який продав Крим. Ну, першу скрипку на тоді грав він, але, може, його примусили. Тимошенко, Порошенко, я ж не знаю, ось цього ми не знаємо. Але він здавав Крим, він тоді був виконуючим обов'язки президента України. Це також соратник Петра Порошенка. Далі. Віктор Муженко, начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України. Скажіть мені, щось взагалі про нього розповідати? Він програв, просрав, продав все, що можна було програти, просрати, продати. Він забороняв відкривати вогонь по колонах Російської Федерації, а зараз він лізе радити комусь. Кому? Це соратники. І де вони зараз, скажіть? Де вони ці зараз, соратники Порошенка? Далі Микола Литвин, голова Державної прикордонної служби України. Це брат Володимира Литвина. Болить Литвину за Україну, як і Миколі його брату. Де він? Та немає його. Він тікав. Через мою велику Новосілку тікали всі прикордонники, я маю на увазі начальство, вищі офіцери, молодші офіцери. Солдати, вони відстоювали Україну, вони воювали. А ось це Коля Литвин тікало, як, як пес шалудивий. І сьомий ще там у нього командир, а Петро Литвин. В чотирнадцятому році командир восьмого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України. Командувач сектора Д. Також це у нас сектор Д був, на Донеччині. Він кинув своїх підлеглих на призволяще. Він біжав, тікав, вибачте мене, пердів, свистів, аби вдрати, ще й намародерив там кучу. Оце соратники Порошенка. І є люди в Україні, які це все підтримують і хочуть зараз знищувати тих людей, які встали на захист разом зі Збройними силами України, разом з народом України, який не втікав, не біг, не тікав. Вони зараз знищують цих людей. А ще ось друг товариш і брат Шабунін зараз підтримує Порошенка і всю цю, всю цю наволоч. Він плаче, мене із солдатом без пальців відправляють у Куп'янськ вузловий розвішувати антидронові сітки. Так ти ж служиш. А яка рі-, а хто? А назови. Я хочу, щоб Шабунін вийшов і назвав прізвище. Кого він вважає потрібним відправити в Куп'янськ розвішувати антидронові сітки. А він в цей час буде сидіти в Києві в ресторані. От мені хочеться. І от дивіться, що він пише. Припускаю, що відправити з підрозділу одного мене в десятикілометрову кіл-зону Було б підозрілою, тож прикрилися ще трьома солдатами. Їх четверо туди направили з його підрозділу. З нашого загону для розвішування антидронових сіток. Один без пальців, інший з порушенням слуху. І почує еф пі дрон хіба під час вибуху. Ну ось ви вірите в це? Ось я вам показую відео, я вам показую людей, що ви, а ви в це вірите? Кожен з хлопців має рішення В Л К, тож я просто не уявляю, як такий наказ може бути законним. Під час війни ти закони хочеш? Так виконуй ті закони, не кради машини, не отримуй зарплатню за три роки, як коли ти не був на, на фронті, а гроші брав. От тут він закон не хоче. А тут якісь закони. Йдемо далі. Ось це, друзі, фото Червинського. Як вони пишуть всі, генерал чи полковник-розвідник, страшний розвідник. Та вони всі там пляшуть, пригають, скачуть по мертвим, по кістках. Для чого? Великий розвідник, сурова людина. Поїхала на кладовище, ну поїхала, ладно, пом'янути, все це нормально, це, це правильно. А для чого вона робить це фото і виставляє? Скажіть мені, для чого? Суровий розвідник сів як зек, звичайний, так сидять зеки, і виставляє це фото біля Степана Хмари. Для чого? От щоб що? Тому що це їхнє кредо. Плясати на кістках. На кістках, на кістках, на кістках. Це для них щастя. А деякі українці, ой, який, яка людина поїхала на кладовище. Друзі, я випустив п'ять хвилин на телеграм-каналі. Там також дуже цікава розповідь про Міндіча і про інше. Заходьте, підписуйтесь на мій телеграм-канал і будемо разом скрізь. Посилання на телеграм-канал є також в розділі опис. Ну і останнє я хочу вам зробити так, знаєте, фінальний акорд, дембельський акорд. Оце залізний генерал, генерал перемоги. Батько нас Залужний, Україна мати. Де ці пісні? Постирали, дали команду викинути, а так же співали. Ну, перемога, перемог, перемоги, перемога всіх, от, от, от всіх. Він книгу написав. Всі книги. Книга починається. Ви візьміть, почитайте. Книга називається «Сталевий генерал. Уроки людяності». Так от там перші слова. Я вийду з Києва останнім. В гіршому випадку точно не здамся живим. Скажіть, що я брешу. А де сталевий генерал? Де генерал перемоги? Він перший, вибачте мене, з'їбався з України. І як Лепс співає, я хочу жити в Лондоні. І він хоче жити в Лондоні. Він кинув Україну, не тільки Київ, всю Україну і Київ також. Забрав своїх подружочок і поїхав жити в Лондон. Ну, буває так. Ну, обісрався чувак. Ну, обісрався. Куди ви його тягнете?
Для чого ви його тягнете? Щоб обісрався ще сорок п'ять разів. А так воно буде. Якщо людина всралася раз, то вона буде серти постійно, завжди. Ну як? Ну як? Я вийду з Києва останнім. Не здамся, не буду живим, та? Живим не здамся. І що? І не кажіть мені, що його призначив туди президент, що це рішення президента. Ні, це рішення Валерія Федоровича Залужного. І президент, будучи нормальною людиною, пішов на зустріч колишньому головкому. Він не думав, що колишній головком може стати негідником. На жаль, він стає потихеньку. Дай Бог, ще не повністю, але стає потихеньку, потихеньку, потихеньку. Він просив, і це я точно кажу, він просив і Кулебу на той момент. Кулеба мовчить, Дмитро Кулеба. І Єрмака просив, і Зеленського просив. Пошліть мене в Лондон. Я хочу жити в Лондоні. Я і так уже багато зробив. Але зараз тут я бачу тупік в армії, тому я не хочу відповідати за все, що буде далі. Хай Зеленський відповідає. Пошліть мене в Лондон. Ось і все на сьогодні. Я просто так вирішив поговорити ось про це. Показати, як задурюють, як брешуть, як викручують, як маніпулюють, як з людей ділають, знаєте, то як кажуть, хатир халош у нас сказали, да, греки? Що це таке, я навіть не знаю. Але це таке, знаєте, розірване, щось порване з людей так роблять зараз. Щоб люди не могли думати, щоб люди не могли оцінювати, щоб люди не могли аналізувати. Крикнули «А!» і побігли. О, всі. На жаль. Ну, не всі, а частина ось та. Мабуть, вони є потомками, нащадками тих, хто здавав Україну чотириста років. Я так думаю, можливо, я не правий. Я не хочу ось це, я не хочу запевнювати. Можливо, тут переселенці з Росії, з Білорусі, але і наші, на жаль, є. У нас доля інакша. У нас, друзі, з вами, нашого суспільства, наших українців, наших героїв. Ми захищаємо Україну. Хтось захищає на фронті, хтось захищає, працює, платить, виплачує, хтось донатить, як ми, і допомагає нашій армії. І коли пишуть, а що, у Зеленського деньги кончились? Ну, я просто, це, це, це навіть не зрадники України. Це настільки амьоби. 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 Знаєте, що таке амьоби? Це взагалі однокліточне существо, сутність. Ми, друзі, робимо добру справу, ми допомагаємо нашим воїнам хоча б трохи мати комфорту, трохи мати е, часу, і не те, що часу, а доброго відпочинку, хоча на фронті відпочинку буває дуже мало. І ось двадцять п'ятий окремий штурмовий батальйон у складі мінометного підрозділу отримав наші з вами спальники, ті спальники, на які ви перераховуєте гроші. Ми вже взяли чотири підрозділи, підшефними стали чотирьом підрозділам і даємо хлопцям потрібні речі, друзі. Так от послухайте ось цю подяку від наших воїнів.
Дорогі друзі, двадцять п'ятий окремий штурмовий батальйон у складі мінометного підрозділу знову отримав волонтерську допомогу. Ось такі чудові спальники. Ми дякуємо підписникам та Олексію Ляшенка. Дякуємо вам, що ви допомагаєте нам. Не забувайте допомагати нашим волонтерам. Разом йдемо до перемоги. І слава Україні! Героям слава!
А я дякую нашим хлопцям. Я дякую нашим хлопцям, як і нашим людям, які працюють на перемогу в тилу. Дякую вам за допомогу. Я дякую спонсорам, величезна подяка спонсорам, що ви підтримуєте канал. А також всім-всім, хто донатить. Хто донатить на підтримку наших Збройних сил України, це перше. І також на підтримку нашого з вами каналу, де ми спілкуємося. Зараз я хочу подякувати всім за вашу підтримку, за ваші донати за два дні, за неділю і понеділок. Ось зараз неділя. Щиро дякую всім тим, хто перерахував в неділю. Золотухіній Людмилі, Шевцовій Тетяні, Мосіної Ганні, тридцять на сімдесят, пані Ганна, дякую вам велике. Ковальовій Оксані, Петровській Катерині, Остапову Вадим на Paypal, пане Вадим перерахував, дякую вам, друже. Шмигаренка Інні, Губіної Тетяні, Кудіної Інні, двадцять на вісімдесят, пані Інна, дякую вам, дякую. Казак Володимиру, Резванюк Лідії, Лазебник Валерію, Шукшиной Ірині, Рудник Олександру, Ливадної Олені, Солянік Людмилі і Яковлєвій Євгенії. Це була, друзі, неділя. Вчорашнє ваше перерахування. Всі, всім велике дякую. Тепер сьогоднішнє. Також пані Оксана Ковальова. Дякую вам велике, пані Оксана. Прокопенко Сергій перерахував на канал. Друже, тисну вам руку. Дякую вам, дякую. Клименко Олександр, Кузьміна Оксана, Волошин М. І Хрущова Тетяна. А також е, хтось сьогодні о дванадцятій сімнадцять з Пумба на Монобанк. Друзі, всім, всім вам велика подяка за допомогу нашим воїнам і за підтримку нашого з вами каналу. До завтра. Україна переможе.